З давніх давен плекали ліс у наших горах. Адже ділова деревина – це не лише тепло й житло, але й добробут. Інша справа, що розпоряджалися народним добром заможні іноземці. А прадіди наші були виконавцями. Звичним ділом стовбури карпатських смерек і буків горяни відчайдухи в'язали в дараби. А десь у високогір'ї відкривалися шлюзи, і вода з гуркотом підхоплювала вервицю плотогонів, несучи їх річищем Черемоша та Прута в долину до Коломиї чи аж до румунської Констанци. Цей вид транспортування проіснував у нас до початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Разом з тим, мала кількість глибоководних рік, необхідність спорудження складних інженерних систем загат, шлюзів спричинилися до того, що з появою парових машин постало питання лісозаготівлі технологічним способом. Саме тоді генеральний директор та інспектор управління лісів Галичини Герман Бремшнайдер у другій половині дев'ятнадцятого століття наголошував на використанні вузькоколійних залізниць для перевезення цінних порід ділової деревини. Для налагодження лісорозробок використовували паровозики відомої німецько-австрійської фірми «Краус». Сьогодні карпатське вузькоколійне сполучення ніби заново відроджується, тож і цікавість до нього зростає, як у туристів місцевих, так і закордонних, які прагнуть гуцульської техногенної екзотики. Поруч з цими давніми трударями карпатської вузькоколійки почуваєшся ніби Гулівер, де все по-дорослому, але водночас неспівмірно мале. Колеса, рейки і самий міні-експрес, якому, погодьтеся, самодостатності не позичати.
Послуговуючись давніми АвстроУгорськими схемами та покладаючись на сучасні дослідження австрійця Вольфрама Венделіна, ми відправилися до містечка Вигоди Долинського району Івано-Франківської області. То що ж собою являє ця колія і саме слово «локомотив»? Воно походить з німецької локальний, себто маневровий, який може перебувати в різних місцях. Від того потяг і називали льокалькою, а ще льокаль-баба, або ж зозулька за своїми компактними габаритами та характерним звуком гудка. Аж ось і головний герой нашої оповіді – колійовий дизель-лісовоз. Він долає свій маршрут тільки двічі на тиждень, розвозячи вахтовиків. Поселення Вигода засноване тисяча вісімсот вісімдесят третього року лісорубами, а назву отримало завдяки річкам Мізунька і Свіча від вигоди, яку давав лісосплав. Звідси через добрих півгодини можна дістатися до лісової станційки Медунок Бескидський, в саме серце Карпатських гір. Якщо пощастить, то в лісових нетрях можете зустріти не лише щедрі дари природи, але й граціозне сімейство карпатських оленів. Трохи далі для нас позували, наче справжні телезірки, симпатичні, тільки трішечки дикі кабанці. На випадок нагальний тут послуговуються такою ось міні-мотрисою або дрезиною. Їх навчилися використовувати самі працівники лісової залізниці. Монотонне постукування на карликових, мов іграшкових рейках, відлунює горами, наче своєрідна мелодія. Часом полотно залізниці повністю закривають густі рослинні зарості, і здається, що ти пливеш над землею. Для місцевих мешканців подібні картини не складають жодної екзотики. Це радше стиль їхнього буття. Саморобні мотодрезини все одно, що для нас звичайний мотоцикл чи ровер.
Та нараз наш возик потрапляє до природної пастки, де, власне, обривається й саме залізничне полотно. Мотрису доводиться повернути в протилежний бік, благо вага повозу дозволяє. В епоху першопрохідців водіїв паротягів машиністів іменували локфюрером. Однак, будучи старшим на маршруті, ніщо не могло гарантувати безпеки, ні мала швидкість, ні фаховий вишкіл, ні навіть досвід. Починаючи від другої половини минулого віку, часті паводки розмивали залізничне полотно, руйнували мостові підпори, а це, в свою чергу, призводило до аварій. То мстилася природа за бездумно вирубані ліси, решту довершили місцеві газди. Особливо сутужно доводилося під час різних мілітарних конфліктів. Так українські повстанці, аби вберегти національне добро від вирубки, активно практикували розбирати сталевий настил залізничного полотна, коли його не видно під снігом. Звичайно, взимку ставалося більше трафунків, а всередині кабіни було холодніше, ніж на дворі, і грітися можна хіба що біля кочегарської грубки. Та зрештою, і тепер мало що змінилося у містечку Вигоді. Це на перспективу з розвитком бізнес-турів планується запустити м'які євровагони класу люкс з рестораном та санвузлом. Не пасе задніх і Коломия. Правда, містяни вже давно забули, що таке справжній коломийський трамвай. Однак на цегельному заводі номер один справно функціонує вузькоколійна залізниця довжиною триста метрів для перевезення глини з кар'єру. Рухомий склад місцевого депо має аж два локомотиви та п'ять двовісних самозавантажувальних вагонів. Ще кілька тепловозів працює на сусідньому підприємстві, та й довжина гілки тут складає майже кілометр.
Ці наші досягнення знають далеко поза межами нашої Коломиї, навіть в тій же Австрії, приміром. Там у співавторстві з коломийцями вийшла ось ця праця «Карпатські залізниці», яка, сподіваюся, буде гідним набутком нащадкам від предків.